А зараз я вам хочу представити Лесю, яка є експертом з круїзної індустрії. Леся, моя бізнес-партнер. Прошу знайомитися, хто не знає. Леся, скажи, будь ласка, чому ти вирішила приєднатися саме до туристичного бізнесу і почати продавати круїз?
Тому що я багато разів подорожувала в круїз, їздили ми часто, і розказати людям, щоб люди більше подорожували, тому що круїзів дуже багато людей боїться чомусь. Так, і цього року, до речі, вже 7 разів ми подорожували.
А ви подорожуєте 7 разів в рік? А ви подорожуєте 7 разів в рік? Зараз я запрошую Марію розповісти нам, чому вона приєдналася до туристичного бізнесу. Я її довго запрошувала, вона вагалася, але все ж таки вирішила. Марія? Ходи, ходи, ходи.
Що розказати? Чого я приєдналася?
Так, чому ти приєдналася? Я тебе заставила?
Бо ти мене переслідувала.
Ти шкодуєш?
Ні, не шкодую, але шкодую, що не приєдналася раніше.
О, молодець, дякую, Марія. Марія в нас bronze builder на даний момент і чекаємо на наступну її нагороду Silver Builder у компанії. Хочу вам представити Лену, яка також приєдналася до туристичного бізнесу і ходять чутки, що її заставили. Тебе заставили?
Так, мене примусили мої дві куми. Сказали, йди туди, тобі там треба. Я й пішла, так що радію цьому, дякую моїм кумам, приєднуйтесь до нас.
Дякую, Лена. Зараз вам представляю Оксану, моя найперша сусідка, найкраща, яка теж вирішила приєднатися до туристичного бізнесу. Оксана, розповідай, чому ти вирішила це також зробити?
Тому що я дуже багато люблю подорожувати. Перш за все, я це взяла для самореалізації, щоб себе вдосконалити, щоб ходити на такі івенти, як ми зараз зустрічаємось, і проводити часу більше з своєю сім'єю на vacation.
Молодець, Оксана, я тебе підтримую. Ти мій найкращий бізнес-партнер. Леся, скажи, будь ласка, чому ти приєдналася до туристичного бізнесу?
Тому що я хотіла побудувати краще майбутнє для своїх дітей. Діти були моїм основним ключовим моментом.
Леся, чому ти приєдналася до Planet Marketing?
Тому що, щоб будувати пасивний дохід і дати можливість гарно жити моїм дітям.
Леся.
Будь ласка.
А зараз я вам хочу представити Оксану. Оксана мій бізнес-партнер. Оксана. Це Оксана. Ще ми з Оксаною з однієї місцевості, з України. Оксана, розповідай, чому ти вирішила приєднатися до туристичної сфери?
Як по життю і взагалі моя професія є медицина, я хотіла щось спробувати, щось нове і взагалі реалізувати себе в своїй власній якійсь бізнес-справі. Ну, всі можуть, всі спробували, але чому би мені не спробувати?
Адже Оксана теж любить подорожувати, як і всі.
Звичайно, і хотіла своїм трьом діточкам показати світ більш і відкрити щось нове.
Хочу також ще представити вам Вікторію. Вікторія нещодавно приєдналася до нашого бізнесу. Скажіть, Вікторія, чому ви вирішили приєднатися?
Мене цікавлять нові фінансові можливості, туристичні можливості. Дуже подобається така можливість, щоб подорожувати, дізнаватися щось нове, зустрічати нових людей. І така класна жіноча компанія тут, що просто гріх було не приєднатися.
Дякую, Вікторія. Всього доброго, хай вам щастить.
Дякую.